Послухай, хлоп. Усім привіт, з вами Мурка, і сьогодні ми розпочинаємо нове проходження по новій горор-грі Clap Clap. Бажаючим придбати цю гру, я залишу посилання в описі відео, оскільки вона коштує лише $2. Також я хочу запросити вас у свою групу в Телеграмі. Там ми голосуємо, які ігри я гратиму на стрімах або які проходження я проходитиму в майбутньому. Залітайте туди. А ми розпочинаємо. Яка графіка. Чесно, я вражена. Не дивлячись на те, що все піксельно, мені настільки подобається те, як воно виглядає. Я трішечки повернула звук. Ну, доки я не надбавила звуку, то насправді було доволі все-таки мило і безобідно. А зараз стало... О, ми можемо шифтитися. Окей. Це хто в нас? Це наш сусід. Добрий день. Що він робить? Він посипає свою поштову скриньку хлоп'ями. Це що, твій будинок доволі таки непоганий. Оце, знаєте, найобразливіше те, що середньостатистичний американський будинок виглядає як ціла вілла українська. Але не будемо про погане. Оу, ти прямо Тайлер Дендер.
Джентльмени, ласкаво просимо до бійцівського клубу.
Звісно, який будинок ви шукаєте? Я шукаю місце Максима. Максима? Він найняв мене, щоб потурбуватися за будинком, поки він кудись поїхав. А, он як. Ха, це цікаво. Зазвичай він мене просить потурбуватися про його будинок. Видно, ти фігово виконуєш свої обов'язки, дядьку. Я Марко Ботовський. Приємно познайомитись, Марко. Марко, коротше, неважливо. Чи не міг би ти сказати, де саме цей будинок? Звісно, він через два будинки. Ось мій. Там посередині будинок сусіда Саво, і одразу після нього місце Максима. Ти не можеш його пропустити. Дякую, Марко, я це ціную. Без проблем, а зараз, якщо ти мене не вибачиш, я зараз трішки зайнятий з автоматичною системою пошти. Я реально дуже схвильований. О, це звучить цікаво. А що воно робить? Ну, воно має якби облегшити моє життя. Ти знаєш, там контролювати світло, температуру, ну і захисну систему. Доволі таки крута штука. А. О, це реально звучить вигідно. І чому ти вирішив його придбати? Так він же ж тільки що тобі пояснив. Що... Гаразд, я привикла, що ГГ всі тупі. Частково того, що... Що?
Частково через те, що тут останнім часом пропажі, я так розумію, людей чи речей. Ну і, але в більшості через те, що сусід Саво взяв собі і не може перестати про нього говорити. А, тобто ти як баран овечого стада, ти все-таки піддався. Він поїхав, коротше, у відпустку після того, як встановив її. Ну і, звісно, він хотів, типу, щоб щось наглядало поки за його речами, поки його немає. Що ж, я надію, що в тебе все вийде. Дякую, що ти мені сказав, де все це знаходиться, Марко. Без проблем, якщо тобі щось потрібно, я тут як тут. Окей, Марко, я не розумію. А, це не пластівці. Тобто ти встановлюєш якусь певну систему в поштовий ящик, і він якимось чином контролюватиме усі системи будинку? Обережно, clap-clap, сертифіковано clap-clap, розумний будинок, наглядач. Наглядач розумного будинку. А, тобто це як відеокамера, яку ти ставиш у поштову скриньку, і воно, типу, наглядає за твоїм будинком і водночас виконує якісь системи. Я так і не зрозуміла. Так, це, походу, був будинок сусіда Саво. Там Марко, і, походу, це ось. Це має бути воно. <clears throat> До речі, тут також. Начебто Марко про це говорив чи ні? Так, нам потрібно сюди зайти. Я думаю, що власник сказав, що ключі десь у садку за будинком, я повинен перевірити. Ну, так собі, звісно, залишати. А хоча я хотіла тільки що сказати, що так собі залишати ключ десь позаді, а потім згадую, що 50% населення ховає ключик під ковриком. Nice. Він сказав, що десь ключ має бути під горшками. А, ось, не на під, а воно поверх. А ось вони, давай побачимо, чи це працює. А куди нам потрібно зайти? Ой, я вже не раз говорила в серії про котика, там, де ми грали. Я не раз казала, що я обожнюю. Мене так легко загіпнотизувати, до речі, цими штуками, цією мелодією. Задній двір доволі таки непоганий. Бляха, мені показалось, через освітлення одного каменю мені здалося, що це типу тіло, а освітлена частина каменю – це чиєсь лице. Ще гра не почалася, моя фантазія грає зі мною в злі жарти. Коротше, ходімо. Через зад ми не змогли зайти, тому йдемо через перед, як би це не звучало. Капець, тут темно. А чому саме в такі моменти нам потрібно ходити вночі? Чи не можна було прийти вдень? Що це? Come on, ви серйозно зараз? І що я маю робити? Ви приколюєтесь, я туди не піду, де увімкнути світло? Як? Що я буду тут робити?
О! Це так ласкаво просить. Запрошуючи, точніше. От що вони мали на увазі під розумним будинком. Прочитати на холодильнику. А, давайте закриємо за собою двері. О, як їх треба? Бляха, яке дебіляче управління. Я вам серйозно кажу, закрий вже ці двері, господи. Що, не поняв, що тут сказали, що тут пропажі якісь? Сусід наголосив на тому. Так, що тут воно не відкривається? Так, мені не подобаються ці звуки. Будь ласка, будьте зі мною ласкаві. І це що? Кістки? Я сподіваюся, що це кістки від курочки, від окорочків смачно піджарених.
Вот я нажарив окорочок.
Привіт! Дякую, що наглядаєш за моїм домом. Будь ласка, будь впевнений, що ти зробив. Перевірити пошту, підлити вазони, викинути сміття, натисни на Q, щоб увімкнути світло в будь-якому будинку. Коли ти все це зробиш, коротше, йди на кухню і готуй собі поїсти. Список справ. Прямо як вдома. Ага, це типу чек. Скільки? А, боже, це номер ордеру, я думала, що це ціна. Майже $100. Що за звуки неприємні, я вибачаюся. Насправді... Бляха, блядська музика. Котлети. Гаразд, давайте спочатку займемося справами, а потім уже будемо готувати собі крабсбургери. Що ж, тут же якась піца. Про нас прямо потурбувалися на всі-всі 100%. Тож, першим ділом ми маємо... А, ми зараз маємо 6 кімнат перевірити. І для того, щоб їх перевірити, нам потрібно натиснути на Q. О! О! А, таке я бачила тільки, типу, в системи багатих дядьків, які ставлять таку систему у себе вдома і настільки ліниві в тому, щоб принаймні просто увімкнути якесь світло, що вони просто так от хлопають. І потім цей звук, оцей сміх багатих дядьків. Ха-ха-ха-ха. Не заходите. Я ризикувати не буду. Ви знаєте, ей, ну не будь дебілом. Так, окей. Дві кімнати ми побачили. Я так розумію... Я сподіваюся, що це воно просто саме закрилося, і воно ніяк... Бляха, мені все мерехтить в очах. І воно ніяк не зв'язано з тим, що тут щось може бути. Я так розумію, це хтось із них Максим. Хтось із них, да. І тут Максим. Ну, коротше кажучи, це, походу, наша спальня. Що це?
Що це за книжка? Zoom R. А. Ну, бляха, ми можемо. Як вбити наглядача будинку? Як мені це коментувати, я вибачаюся. <laughs> Давайте будемо гадати, що це просто якийсь жарт. Якийсь жарт власника будинку. Що він просто хоче нас трішки налякати. О, качечка, качечка. Три качечки, давайте всі в водичку. Так, це все? Це всі качечки? Три качечки? Да бляха. Та що за... Та дай пройти! О, господи. Так, тут є. Ще одна книжка? Що це? 300... Не буду говорити, що рифмує. 300 ідей скрімерів. 300 скрімер ідей. Ні, ну, по-любому, це якийсь, не знаю, хата якогось клоуна, який просто любить пожартувати. Так, 4, так? Нам туди не можна. Не заходити. Нам сказали туди не заходити. А варто? Давайте перевіримо. Ай, як ви мені дорогі. А можливо, нам сюди треба? Ось. Туалетик. І ось. Ого! Тут цілий гараж. А будинок, здається, доволі таки нормальним. Що ж, давайте вже виконаємо список справ. Спочатку треба зібрати пошту. Добре. А, чекайте. Я трішки переплутала. Пропажа, будь ласка, допоможіть. Кемкаль Зексон. 25 років. 170 кілограм. А, там же ж в Америці там своя мірка. What the fuck is a kilometer? What the fuck is a kilometer? Останній раз побачили 23 вересня 1984 в парку Сальфорда, одягнений у чорний светр та чорну шляпу. Він займався нагляданням за домом. Якщо знайдете якусь інформацію. Пропав наглядач за домом. Виглядає як початок містичної новели. Цікаво, що сталося. В будь-якому випадку, окей, все сортовано. Давайте зараз трішечки підлємо наші вазончики. Давайте не будемо їх змушувати чекати на нас. А чому музика почала так грати дивно? Добре.
Мені зовсім... Воно уже мене не так приваблює, як то я говорила, ця мелодія. Чому світить червоним? Фух-фух-фух. Так, заспокоїлися. Заспокоїлися. Нам потрібно підляти зараз рослинки. Чим ми зараз і займемося. Я поки ту лійку знайду, мені здається, пройде 2 мільйони роки. Де лійку знайти? А, з гаражу. Коли вже навчуся дивитися з боку екрану? О, ось вона. Ось вона. Ось так нам треба її нести. А тут всього 4, а де п'ята? <laughs> В якійсь залупі, да, де нас приб'ють. Як тебе? Як його підлить? Ну, а може це це? Ось вони. Вони ж виділені, блін. Ля-ля-ля. А, ось. Один є. Це тільки один? А, боже, ви серйозно зараз. Я чую щось. Я щось чую. Ні-ні-ні, я знімаю навушник. Мені стрьомно. Я щось чула. Давайте не будемо стояти спиною. Я щось чую. О боже. О боже. Ні-ні-ні, моя манія переслідування. Господи, я ж грала в Outlast. Що ж, давайте тепер викинемо сміття. Я одягла назад навушники, того що мені моментально стало страшно. Ви знаєте, за цей момент, що мені стрьомно. Я ненавиджу, коли за мною хтось біжить, ходить. А, що це за кістки? Можливо, я маю відкласти трішки новели, які я читаю останнім часом. Послухай, хлоп. Зупинись! Ти, бляха, налякав мене. Хто ти? Я агент Рістоліно, федеральний інвестигатор Буреао. Коротше, детектив, я так розумію. Я маю запитати тебе декілька питань. А, так, звичайно, про що це? Було багато запитів про деякі хвилювання в цій зоні. Пропажі, якісь дивні феномени. Тому ми зараз проводимо розслідування. Ах, так, я чув. Все добре тут. Просто я зараз викидаю сміття. Ви впевнені, ми маємо причину вірити, що тут щось більше в цьому місці відбувається, ніж воно трапляється на очі? Так, 100%. Ти серйозно? 100%. Ти впевнений в тому, що тут ніфіга не відбувається? Коли тобі розслідувач каже, що тут пропадають люди, а особливо наглядачі будинків, тим часом ти і є наглядач цього будинку? Добре, так, 100% ми впевнені в тому, що нічого не відбувається.
Продовжуємо. Просто викидаю сміття, you know. А, добре. Будь ласка, тримай свої очі і вуха відкритим. Звісно, я буду, дякую, інспекторе. Без проблем, будь обережним. Бляха. А, інспекторе, я передумав, і я вважаю, що тут дійсно щось відбувається. Хоч я поки що з цим не зустрічалася, але, будь ласка, заберіть мене звідси нахер. Ну, добре. Викидаємо сміття. Я відчуваю, що саме після цієї розмови почнеться повний треш. Так, все добре там. Почнеться повний треш. Ми навіть не звертаємо уваги, так. Ми вирішили, типу, я не знаю, ми могли б сказати: ой, інспекторе, а тут зі сміття якісь дивні кістки, якісь надто великі, от розмір якоїсь моєї руки чи ще щось. Ну, це далеко не індичка, наскільки б вона великою не була. Достатньо було вже сказати, що тут була кістка. І ти би, мабуть, вирішив би це питання. Я так і знала, а я так і знала, а я говорила. Що трапилося, він сказав. А я так і знала, я говорила, що саме після інспектора почнеться щось робитися, якась діч. Я хер туди зайду, я туди не зайду. Я туди не зайду, ми завершуємо на цьому гру. Тукі-тукі. Що? Елементи страху. Воно тут було... Що? Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Що? Що? Що це за звуки? Ненавиджу ці ефекти. Нафіга лякати Амурку, ви знаєте, яка вона. Що ж, давайте зайдемо. Так, тут нічого. Дякувати Богу. Сюди. Тут нічого. Дякувати Богу. Тут нічого. Не поняла. Чому воно не вмикається там? Чому воно там не вмикається? Чому не вмикається світло? Що мені робити? Чому тут не вмикається світло? Що? А, ми таки поставили цю. Сміттєвий бак виглядає як Стів із Майнкрафту. Блядство. Я ненавиджу це. Що? Не Ні, да бляха-муха, та скільки можна? Ми навіть. Ми тільки почали гру, що тут уже відбувається? Я говорила, що саме, як тільки відійде інспектор, тут уже почнеться щось коїтися. Хоча мені здавалося, що і на самому початку теж щось тут коїлося. А, я, можливо, втомлений. Так, точно. Я маю щось поїсти взяти і піти спати.
Ні, будь ласка, я б все виконала і пішла би звідси. Так, добре, давайте візьмемо собі, зробимо крабсбургер. В сенсі? Тут же ж і піца була, і котлетки взагалі-то були, я пам'ятаю, я сюди заглядала в самому початку гри. Хто з'їв мої котлетки? Блін, пластівці прийдеться їсти. Не можна їсти в ліжку, блін. Все, закривай і більше не появляйся. Більше нікуди ми не виходимо. Все, ми майже все зробили. О, ми навіть ще й можемо... Давайте ще ці фотки, коротше, в одне місце поставимо, щоб вони нам не мішали, вони мене не каматозили. Ось то, що я, як показує практика, я доволі таки мрійлива і можу нафантазувати деякі картинки неправильні. Так, ми поїли, зараз що? Лягти на ліжко. Лягаю. Давайте увімкнемо губку Боба. Так. Ну що? А, це я так засинала, господи. Пластівцями біля себе? А? А? Що? Чекайте, ми не вмикали ж нічого. Там фото знову. Я його клала туди. Що робити? Що це було? Дізнайся, що то таке. Ти що, приколюєшся? Я не піду, я не піду, я не хочу знати, що то таке. Що? Це ж так кімната, в яку нам не можна було ходити? Що за... Що за... Що за срань? Що це? Я так розумію, нам сюди. Я втікаю! Я втікаю! Ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні! Куди вийти? Я не хочу підніматися наверх. Я розумію, що мені треба останню кімнату оглянути, так? Рабердакі? Що це значить? О, ні-ні-ні, тікай, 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 быстро, быстріше, быстріше! Сука, що робить? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Тікай, тікай, тікай!
О, тікай, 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 бистріше, бистріше. Не оглядуйся. Що це було? Я маю втекти звідси якнайдалі. Швидше, швидше, йдемо до сусіда. Що? У нього якась кров у нього. У сусіда якісь плями на вікні, ви бачили? Я біг, поки не дістався до найближчого поліцейського участку. Поки йшло розслідування, тіло Марко знайшли в його домі, поки останки Максима знайшли на вулиці в смітнику. Тобто той пакет з кістями – це був його. Його останки були. Їхній сусід Саво пропав під схожими обставинами. Його останки ще не знайшли. Не дивлячись на царапини на стінах та мої свідчення, жодного доказу про те чудовисько не було доведено. Діло так і не закрили, залишаючи за собою лише містику. Гра вийшла максимально короткою, я не очікувала, що вона буде такою маленькою і настільки лякливою. У автора всі перспективи зробити доволі таки стрьомну, реальну, страшну гру. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми з вами побачимось в наступній серії. Всім па-па!